Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія і до вашої уваги пила з причиною плавають оберти і провали є в роботі. Тобто я не хочу її зараз заводити. Тобто вже поганяв її, але вона нині вже холодна. Тобто, значить, що відбувається? Вона заводиться, але карбюратор на налаштування не реагує, друзі. Поршневу дивився, ще в нормальному стані буде працювати. Поїздила, але буде ще. Тобто є так зване підсмоктування повітря в нас. В такому випадку, коли плавають оберти або не регулюються. Навіть отака от ситуація є. Ви буваєте, що регулюєте карбюратор, ви крутите налаштувальні гвинти, відкручуєте. Провал є, так? Ви елючкою відкручуєте, не реагує практично. Ще відкручуєте, ще не реагує. Вже там три чи чотири оберта і нема реакції. Він і не відреагує вже. Тобто його буде недостатньо на ту кількість повітря, яку збоку підсмоктує, щоб подати стільки палива. От і все. І тому, як говориться, дивимося, шукаємо, чому воно в нас тягне повітря, звідки і як. А воно тягне. Значить, будемо розбирати, напевно, сальники. Тут я вже дивився, патрубок цілий. Він може також е, підсмоктувати оцей, що між карбюратором, між карбюратором і циліндром. Власне, що отак от відбувається. І таким чином <clears throat> то все може бути. Тому дивимося зараз, як то все буде виглядати. Розберу, розкажу. Давайте. Так, друзі, одну сторону я вже поміняв тільки що. Дивимося, дивимося старі сальники. Ну, я вам скажу, бажають кращого. Зараз подивлюся хвилинку. Що вони там нам співають? Та що, тут є підношені фазочки, якщо дивитися. Витерти вже. І вони такі собі дубовенькі. Так, де є ще один мав десь. Дивимося на новий. А новий у нас в ідеалі, друзі. Має таку кайомочку, фаску, а тут все витерте. Варіантів нема. Добре. Власне, от і все. Так що зараз міняємо ще другий. Дамо трошки маселка йому на ту кайомочку.
Все, є маселко. І тепер його садимо сюди. Чекайте, я ще попередньо трошки видую тут. О, навколо. Хоч тут чисто було. Якщо йде дуже легко, то треба, ну, оправкою, хто не має сили в руках. О, тут задавив так його. В принципі, буває, що тугіше сідають, буває і легко. Якщо легко, то погано. Я завжди по краю сюди фумлентою обмотую, щоб трошки збільшити, воно собі просаджує. Буває, що ще по краю, по корпусу п'ятсот п'ятим клеєм пройду. Чисто так для зафіксовки його. От і все, тепер ставимо оті штучки-дрючки. Фіксатор оцей. Зараз подивимося, що воно скаже. Щось воно мені, чесно кажучи, не дуже подобається, ще може вимахуватись, в принципі. Не знаю, побачу, як воно буде. Але по ситуації вже. Пісня дня з гладіатора мені залізла, слухай, дурдом. Буду співав цілий день того гладіатора. Буває, щось влізе в голову і воно не виходить. Фільм гарний. Рассел Кроу, двотисячний рік. Фільм знімався. Гарне кіно, неодноразово його бачив. Власне, прикольне кіно. Таке гарне. Максимус невмирущий. Так. Ще тут треба видути. Одним словом, давайте так. Я зараз то все збираю і будемо разом запускати, подивимося, як вона себе буде вести взагалі-то. Мені цікаво, я не знаю. Якщо вона буде неадекватно працювати, друзі, картера, щось недобре зроблено. Вони там на герметику сидять і невідомо як, наскільки то все добре робили чи зле. Взагалі-то мала би бути прокладка, якщо чесно. О, таке, ну, якщо десь буде ще гуляти повітря, тільки картера. Тут, тут є чисто в нас. Тут все гарно, тут гарно. Тут всюди всі переходи, все чітко. От.
Ну, не знаю. Подивлюся ще. Гляну, що воно і як в загальному. Так що якось так. Добре, збираємо. Так, ну що, зараз давайте пробуємо, закручуємо налаштування. Карбюратор я дивився був. Ну, хіба коромисла не витягував з голки, але в принципі воно все рівно, да, якщо буде гуляти, воно не стільки має відкручуватись багато. Давайте робимо стандартні налаштування, плюс-мінус, які мали би бути на двигуні. Елючка, друзі. Раз, півтора, один сімдесят п'ять даємо. І ашечка. Подивимося, що він буде робити. Ашечка даємо півтора. Один, півтора. Все. Якщо немає ніде підсмоктування повітря, вона би мала робити і без всяких там, ну, десь плюс-мінус дорегулювати, чуть-чуть забіднити, чуть забагатити. Ну, якщо буде значний провал, таке як було перед тим, як я дивився, ну, значить, ну, не годиться. Треба розбирати його повністю, то вже дзвонити до господара і отаке от. Так що по ситуації, друзі, давайте пробуємо, що вона заспіває нам. Підсос включаємо і подивимося, наскільки вона буде працювати. Добре, завелась, заглохла, то вже дуже добре, чітко, тобто на підсосі вона довго не робила. Якщо б вона працювала довго на підсосі, то значить, що може бути підсмоктування повітря або взагалі би не глохла на підсосі. Вона має на підсосі заглохнути. От і все, так що зараз дивимося, буде працювати чи ні. Бачите, трошки є провал, зараз я забагачу і буде добре.
Ну, бачите, працює добре. Зараз, секундочку, я перепрошую. Значить, дивіться. Все, пішла в роботу, дякувати Богу. Запускаємо. Є маленький грішок за голкою, ну але то таке вже. Чуть-чуть на максимальних підгулює, тобто порція палива трошечки не чітка є. От, зараз подивимося, але в принципі треба ще дивитись до карбюратора. Зараз ми все ж таки то усунемо ще, але в загальному вже вийшли з ситуації. Тобто пила почала слухатися на е, налаштування нормально, не треба там відкручувати сильно гвинти якості. Тобто елючку і ашку. І вона вже заводиться чітко, бо тоді так завелася, заглохла. Відкручуєш ельку, завелася, роби, роби, даєш газ, провал, глохне. Далі таке саме, тобто не реагує на збагачення суміші, йде велике підсмоктування повітря, підсос повітря. Будь ласка, маєте сальнички. Вони вроді такі не були критичні, але свою роботу робили. Бачите, і власне, що воно тепер почало нормально себе вести. По карбюратору зараз побавлюся, то що там ті нерівності, зараз попробуємо витягнути його. От. Але власне, що щодо цього підсмоктування вже усунули. Я і циліндр скидав, дивився. В принципі, на то все. От, е, нормально. Потім то-то-то і якось так от. Давайте контрольний вистріл. Та й будемо прощатися вже з карбюраторами, вже, ви вже знаєте ситуацію неоднозначно.
Все, коротше, добре. Ну, загальна суть зрозуміла, що я хотів до вас, як говориться, довести вам, ну, щось там, як би сказати, причину саму основну, в чому як, підсмоктування, незалежно, друзі, то не тільки сальники можуть бути. Також, кажу, може бути патрубок порваний між карбюратором і, і циліндром. Також з-під циліндра підсмоктування. Також картера, друзі. Ну і, звичайно, сальники, що найчастіше фактично вилазить. Буває, що ті перехідники гумові, ото що між карбюратором і тим, і циліндром. А так в загальному все в нормі, так що якось так. Добре, друзі, напевно будемо прощатися. Всім всього найкращого і всім па-па, до нових зустрічей. Будьте здорові. Слава Україні, героям слава. Всього доброго вам. Так, друзі, ще один маленький пост скриптом. Дивіться. Карбюратор розібрав, бачите? І, власне, тепер от вся історія того всього, то, що підгулювало, дивіться. Бачите? Дивіться, о. Того не має бути. Воно собі підкусує. І вже є нерівність. Все. І тому були, як говориться, нерівні оберти трошки. Коли голка відкривається нормально, нічого десь її не мішає, значить вона дає рівненьку порцію палива. Все. Коли вона підгулює, паливо гуляє, то все одно, знаєте, щоб в машині більше-менше газу давало, давати. І тому нерівні має чітко тримати під лінієчку. Під лінієчку гарненько, не отово має бути на максимальних обертах, а чітко має тримати. Це значить, що все, порядок, паливо поступає. Ну, понятно, що клапан форсунка може дуріти. Добре, ну а це вже в наступних випусках, як говориться, і до нових зустрічей. Всім всього найкращого. Ще раз прощаюся, будьте здорові.